Всім привіт! Всіх вітаємо на своєму каналі чи на моєму каналі. <laughs> Так, всіх вітаємо на каналі. У нас попитка номер 2. Ми йдемо знову на день народження дитяче. І ми зараз в Лісабоні. Запросили в ігрову кімнату. А в Лісабоні це у дівчинки. Вона з Білорусі, їй виповнюється 3 роки. І ось ми приїхали в Лісабон в це місце. Але поки не знаємо, куди нам іти навіть. <laughs> Машину припаркували, то йдемо. Цікаво, як буде. Сказали, що це дуже класна ігрова кімната. Будемо шукати. Шукаємо далі. Тут такі сходи великі. Ось туди вниз. Шукаємо. Називається якось Лул. Ми наче її бачимо, але не знаємо, як туди зайти. Бо тут будинок, і куди йти не ясно поки що. І, до речі, парковка сьогодні безкоштовна тут. Хоча намальовані гроші, але ми спитали у людей, які тут вийшли також з машини, вони точно знають. То вони сказали, що вихідний, то безкоштовно. О! Ми, здається, правильно вийшли. Я знаю, в цієї кімнати є... А то, мабуть, також папа йде на день народження, я бачу, за візочком. В інстаграмі вони є. Ось о, нам сюди. А це вже Лєрка тут всередині. А де Лєрка? А де Лєрка?
Нема.
Апа! Тут дуже прикольно. Прям вау. Давай! О! <laughs> Так, і це приміщення, де окремо можна перекусити. Тут повністю підлаштовано. Ну і там оце вид на горку. І тут така краса. Ну це одразу видно, що це не португальське <laughs> свято, день народження, а вже таке більш до нас традиційне. Здорове харчування. Це цей робили смузі з бананів і ананасів, я вже бачу. Дуже прикольна кімната. Її спеціально закрили під цей захід. Тобто ми тут з 11 до 14 будемо. Це прайс.
Їдемо з дня народження, а Лєрка вже дрихне. Взагалі було дуже прикольно. Вже пішов дощ, і зараз я вам дещо покажу. Так, це оплата дороги. Тут дороги платні. І треба заплатити за проїзд 65 центів. Ось там автомат є. Є людина, яка там сидить. І ми оплачуємо гроші, щоб проїхати по трасі до нас додому.
Obrigado.
Ось воно зараз буде тут. Нам шлагбаум вже відкрили. І ми проїжджаємо. У нас наступний день. Ми приїхали в торгівельний центр прогулятись. Йдемо на площадку, да. Лера хоче на площадку, на майданчик. Да. Ми взяли самокат вперше в торгівельний центр, і вона зараз тут катається. Ми трошки всі захворіли, Лера вже, в принципі, нормально. Ось, вчора був 26 жовтня, якраз ми ходили на день народження до дівчинки. Це саме той день, коли я мала йти на безкоштовну йогу. Я зрозуміла, що я не піду на неї, тому що я навіть не реєструвалася, бо знала, що нас запросили на день народження до дівчинки Алекси. Ось. То, коротше, з йогою знову не вийшло. Хоч вона була безкоштовна, я знала про неї, я навіть вже почала писати заявку на те, що я піду. Але зрозуміла, що no. На платну йогу також не сходила в середу, що тут дівчина-українка проводить, бо була погана погода, дощ і заняття не було. Тому чекаємо на кращі дні, але точно схожу. <laughs> Да, зараз будемо в торгівельному центрі тут гуляти, вже на майданчику. Все, Лерка вже пішла. В мене, до речі, нарешті вийшло покласти гроші на місцеву карточку. В нас банк Активобанк, це як від Millennium, що тут популярний, типу як відокремлення. Ми знаємо, як класти гроші. Я дивилася відео, ми разом дивилися відео, як це робити. Ми приходили в банкомати це пробувати. Але чомусь на нашу карточку ця функція була недоступна. Ну, коротше, ми питалися, як це зробити. Нам сказали, що треба піти конкретно в банк Millennium, і там є цей банкомат, і він нам підійде. І ми нарешті це зробили сьогодні, і все, вуаля, готово. Ми до цього пробували дуже багато разів і ніяк. <laughs> Тому можна привітати, тепер я змогла покласти 20 євро собі на карточку. Ура!
Це безкоштовний майданчик в торгівельному центрі. Тут вже в магазинах декор ялинок. Вже все продається. Я думаю, в Україні також вже починається. Тут вже пік. Я навіть знаю, що десь на районі вже ялинку поставили. Нічогенько так рибку продають. Тараньку, мабуть, це. Ми взагалі приходили купити одіяло, ковдру. У мене немає ковдри. Одна в нас тут була на квартирі, а другої не було, то я під пледом сплю. То взяли ось таку, це якась, ну, вона не натуральна, звісно, 14 євро коштує по акції. Ось це вона. Ну і наші покупки. Це супермаркет «Континент» в торгівельному центрі ОРШ Парк. Так що тепер я буду з ковдрою. Лерка воно на самокаті. Ми підійшли як до перукарні, тут дуже багато людей, це в торгівельному центрі. Прям всі записані по номерочкам, я бачу. І мені стало цікаво, що по чому, але, блін, я не можу перекласти це. Хто знає, що тут по чому, я думаю, що це, ну, мабуть, покраска 13,75 замість цієї ціни. А це на довге волосся. Це я так думаю. Треба перекласти це все. Реально не розумію португальську взагалі, треба вчити. Хто знає, напишіть, що тут пишеться. Ти знаєш? А ну розкажи, що ти знаєш. Ми вийшли на панораму цього торгівельного центру. Так, це світ.
Ось це раніше я казала, що тут мала бути як канатна дорога, трамвайчик якийсь, поїзд. Оце він мав би тут їздити і зупинятися якраз біля цього торгівельного центру. Но його не доробили, тому доступу немає. Але дуже гарно. Зараз таке небо. Так, а це я бачу, що кінотеатр. Я, до речі, якось і не бачила, що він тут є. Хоч ми тут багато разів вже були. Треба подивитися, що там зараз іде і що по чому. Попкорном пахне дуже. Лєрка тут воно грається. Зараз ходжу, подивлюся, що по чому. Так, це афіша, я бачу, що зараз проходить тут. Але ціни я, чесно кажучи, не знаю. Це треба підійти до цього апарату, який тут стоїть. Ось він. І подивитися, що по чому, але це не працює. Тому не знаю. Так, я біля цього терміналу. Ну, наприклад, ось Goodrich. Зараз 18:37, а початок написано 18:15. Ну, окей, давайте спробуємо ось цей. Що це, не знаю. Ну, давайте окей. Ага. Мабуть, 7,95 нормальне, а це якийсь сеньор. Коротше, вартість невідома мені. <laughs> Наприклад, Джокер на 21,15. Ну, так само, 7,95, 7,15. Ну, коротше, мабуть, така і є ціна. Треба сходити якось. Мабуть, на оцей от мультик. Ой, вже не показую його. Зараз він буде. Ну, це як назло, я не показую цей мультик. Ось на цей мультик. <laughs> Так що скоро буду на екранах Ютуба.